Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас на майстер-класі з виготовлення функціональних моделей серця, легенів, поліпа та медузи. Наша школа приймала участь в проєкті «Інженерний тиждень», протягом якого вчителі та учні долучилися до створення STEM-проєктів. Щодо біології, то ми виготовляли моделі роботи внутрішніх органів. Учні з задоволенням долучилися до виконання поставлених перед ними завдань. І справді, додавши творчості до науки, у дітей зростає інтерес до навчання. Учні мають змогу оцінити, наскільки актуальні їхні викладки, зрозуміти, яке місце у світі займають вирішувані ними питання. STEM-проекти сприяють розвитку ключових навичок, розвитку критичного творчого мислення, розуміння проблеми, що є надзвичайно важливим у майбутньому. Ну що ж, давайте почнемо. Щоб створити функціональну модель серця, ми використовуємо три пляшки. Дві з них заповнені розчином води, зафарбованої барвником. Також використовуємо 4 соломини, пластилін та скотч. Ставимо пляшки в такій послідовності. Перша і друга заповнені водою, третя пуста. Згинаємо дві соломини, вставляємо в отвори кришок і повторюємо те ж саме із другою та третьою кришкою. У цій моделі перша пляшка наповнена – це передсердя, друга пляшка наповнена – це шлуночок і третя пляшка пуста – це легені. Ми будемо імітувати рух крові від передсердя через шлуночки до легень. Однією рукою затискаємо соломину між передсердям та шлуночком, іншою рукою натискаємо на шлуночок. Дивимося, що відбувається. Кров від шлуночка переходить до легень.
Продовжуємо натискати на шлуночок, відпускаємо першу соломину, закриваємо соломину, що веде до пустої пляшки, і кров до легень перестає надходити. Щоб знову наповнити шлуночок кров'ю, натискаємо до передсердя. Повторюємо те саме, щоб перекачати кров до легень, і намагаємося виконувати це ритмічно. Тягнемо за вузлик і відпускаємо. Що відбувається з нашими легенями? Під час вдиху діафрагма скорочується, опускається вниз, грудна клітка збільшується в об'ємі, легені наповнюються повітрям. Під час видиху діафрагма розслабляється, піднімається вверх, грудна порожнина зменшується в об'ємі і повітря з легень виходить. Таким чином ми моделюємо вдих і видих.
Щоб виготовити модель поліпа та медузи, нам знадобиться одноразовий посуд, тарілка та два стакани, також скотч. Дякую за увагу. Сподіваюся, що було корисною для вас і ви зможете виготовити своїми учнями такі моделі на занятті. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе.